В ефірі «Ваша Свобода». Сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію на сайті Радіо Свобода в інтернеті. Сьогодні ми будемо говорити про політичний вимір Сочинської олімпіади. 22-га зимова олімпіада сьогодні стартує в російському місті Сочі. Офіційне відкриття відбувається. Говорити про цю подію, її політичний вимір ми будемо з експертами-міжнародниками. А це Григорій Перепелиця, експерт з питань міжнародної безпеки. Вітаю вас.
Добрий день.
А також Тарас Чорновіл. Вітаю вас.
Вітаю.
Тарас Чорновіл у парламенті попереднього скликання був першим заступником голови парламентського комітету в закордонних справах. На відкриття Олімпіади відбув український президент Віктор Янукович. Більшість європейських лідерів проігнорували запрошення, наскільки відомо. І очікується, що у Сочі мають відбутися переговори між Віктором Януковичем і Володимиром Путіним, російським президентом. Як ви вважаєте, Янукович з цих переговорів повернеться як? Налаштований більше на компроміс, налаштований більше на силове розв'язання української кризи, чи він взагалі там буде обговорювати питання з Володимиром Путіним, які не стосуються української політичної кризи?
Ну, напевне, <clears throat> будуть розмовляти про спорт, про досягнення українських біатлоністів. Зрозуміло, що ні, зрозуміло, що буде йти питання про те, що відбувається зараз в Україні. Ну, перше, <clears throat> це переговори на чужій території, де не пишуть наші спецслужби, де пишуть тільки їхні спецслужби, або можуть не писати ніхто, в залежності від побажань Путіна. Це означає, що розмова може бути абсолютно відверта, не добираючи слів, ну, абсолютно відверта не в європейському розумінні цього слова, абсолютно відверта, з прямими погрозами, особистими погрозами і тому подібне. Моя ж одна з версій, чому так різко і в такий спосіб відбувалося ламання євроінтеграції після <coughs> попереднього візиту в Сочі, зводиться до того, що були погрози по тій темі, якій в Януковича є особливий страх. Страх фізичного знищення. Це я ще пам'ятаю з часів, коли я працював з ним дуже тісно <clears throat> в партії регіонів, він дуже жорстко цього боявся. Я думаю, що цей вектор може бути задіяний, бо економічний тиск для нього особливого значення немає. Ну, в Донецьку раптом, в Донецькій області ще 100 тисяч людей стане безробітними. Там і так більша половина сьогодні або не мають роботи, або мають роботу, не мають зарплати. Його це не дуже хвилювало і не буде дуже хвилювати. Тому я думаю, що розмова буде дуже жорстка, і вона може мати один абсолютно новий нюанс, який кардинально міняє ситуацію. В цій розмові, я думаю, може прозвучати новий тренд російської політики, який звучить до того. Ти береш ситуацію в руки, чи ти не береш? Ти розганяєш цей майдан, чи ти не розганяєш? І моральні і іміджеві втрати для Росії стали занадто великими. Якщо ти не розберешся з цією справою і на нас буде далі вішати всіх собак, то в такому випадку ми можемо зробити ставку на когось іншого. Як поведемося з тобою, можеш сам догадатися. Ми можемо домовлятися навіть з вашою опозицією. Там є договороздатні, ми знаємо, знайдемо спільну мову. Так, ми втратимо деякі геополітичні нюанси, але ми знайдемо інші, там, скажімо, бізнес-нюанси, і ми домовимося.
Тому в тебе є дуже мало часу, і ти маєш з цим розібратися. На тебе одного вже ставка стояти не буде. Мені здається, що цей тренд сьогодні він дуже чітко прослідковується в багатьох російських прокремлівських політологів. Я думаю, що він прозвучить.
Пане Перепелиця, ви погоджуєтесь з тим, що переговори в Сочі будуть таким рубіконом в українсько-російських відносинах?
Безумовно, це Рубікон буде, тому що ситуація в Україні почала розвиватися не за тим сценарієм, який планувала Росія. І відтак, фактично, тепер Росія має переорієнтовуватись на певні інші сценарії і схеми реалізації своїх власних інтересів в Україні. І тут, очевидно, я погоджуюсь з Тарасом, що в результаті невдачі цього силового сценарію Росія буде шукати інших Корнілових на території. Я маю генерала Корнілова, який підняв такий військовий путч проти тимчасово 17-го року.
Проти тимчасового уряду, та в 17-му році. Так.
Тобто, очевидно, що Росія буде шукати якісь альтернативи, підшукувати альтернативних лідерів. Вони можуть бути потім поставлені в якості прем'єра чи іншої посадової особи, чи навіть в тому ж РНБО. І система управління буде переходити від Януковича на них. З іншого боку, звісно, що для Януковича дуже важливо отримати ресурс, додатковий силовий ресурс від Росії, і силовий, і фінансовий.
Силовий чи фінансовий, бо у нас є ще невизначена ситуація з російським кредитом 15-мільярдним.
Так, це вже визначена ситуація, тому що цей кредит припинено, як заявив Пушков.
Ну, але, власне, переговори можуть змінити ситуацію.
Але питання в тому, що цей кредит давався під інший сценарій, так званий інтеграційний сценарій, коли Росія за допомогою кредиту вгамовує олігархів, робить їх слухняними, вона дає підтримку режиму Януковича, той, в свою чергу, закріплює авторитарний режим в країні, достатньо жорсткий. І це дасть можливість гомогенізувати політичний режим в Україні з російським авторитарним режимом, що буде єдиною ідеологічною і політичною платформою для подальшого повернення України в Росію через Митний союз і далі Євразійський союз. Це був первинний сценарій такої реінтеграції України на базі спільності режимів. От як під цей жорсткий режим і були, власне, дані гроші, щоб нейтралізувати сили, які можуть впливати на Януковича, робити його зговірливим, коли він може йти на компроміси, і тримати його виключно російського сценарію. Майдан фактично зруйнував цю схему, уряд пішов у відставку, і так Росія втратила орієнтири, хто має бути, так би мовити, ключовим виконавцем російських сценаріїв. І, очевидно, сьогодні відбувається перегрупіровка перегляд стратегії. Я думаю, що в Сочі Путін запропонує якийсь інший сценарій. Яка роль буде відводитись Януковичу? Ну, очевидно, він буде грати ще достатньо вагому роль, оскільки все-таки треба сказати, що виконавча влада так чи інакше знаходиться під контролем чинного президента. І він є фігурою достатньо вагомою цих російських сценаріїв. Але очевидно і те, що Янукович не наважується на такий силовий сценарій, оскільки він відчуває тиск з боку Заходу, по-перше. По-друге, олігархи не згодні з таким сценарієм. І по-третє, у нього вже не вистачає силового ресурсу, щоб запровадити такий силовий сценарій.
Ну, я єдине трошки посперечаюсь в чому, з чим абсолютно згоден, силового ресурсу дійсно в нього на сьогоднішній день нема. Він це дуже добре розуміє. Розуміють, може не він розуміє, але люди, які впроваджували силовий сценарій, на зразок Андрія Клюєва, це дуже добре розуміють і тому і стримуються від таких кроків. Що стосується залежності від Заходу, остраху Заходу і непоступливості олігархів, я тут трошки, знаючи ситуацію зсередини, можу сказати деяке заперечення. Мені здається, Янукович настільки відверто виконував першу стадію сценарію переходу до нерукоподаваємості. Ну, 30-го числа розгон мітингу, це спочатку і мені здавалося, що це та доктрина Захарченка, яку прийняли замість доктрини <clears throat> Левенця, яка передбачала залякати, показати, не виходьте ніякі мітинги, там вас поб'ють, але ефект був зворотній, але інша річ, ця доктрина втілювалася в інших ситуаціях.
Ефект був зворотній.
Це травневі події, от і мітинги, як там появлялися, інші речі, перші появи тітушок. Тут виконування було перетворилось на нерукоподаваємого, перетворилось на ізгоя для всього західного світу. Спроба розігнати Майдан 11 грудня, коли два верховних представники від Європи і від Америки присутні, це стопроцентно для нерукоподаваємості. Ні один український політик, навіть найтупіший, не міг не прорахувати геополітичних наслідків. Це робилося умисно проти Заходу.
Але погодьтеся, що це була м'яка спроба.
Це була м'яка, так, вже не було і ресурсу силового, і був острах, як це все зреагується. Боялися теж відповіді дуже серйозної силової з боку Майдану. Тим більше віра в те, що там є зброя на Майдані, вони самі в це увірували. І ще один момент, який я наголошу. Олігархи поки що заперечень прямих не ризикують ставити. Я дуже стараюся багато спілкуватися саме з представниками не проянуковичівських, не роздрібнених, тих, які всі роздрібнені попали в групу Клюєва, фракції партії регіонів, а тих, які належать до певних фінансових груп. У мене з ними збереглися непогані відносини, товариські, і вони розводять руками і кажуть, ну що ми можемо? Давайте називаючи прізвище, <clears throat> ну наш сьогодні нічого не може, ну он сам зависим, ви посмотрите, як на нього давять. Я питаюся, та він сам може взяти І всю цю владу передавити в 5 секунд. Та він більше втратить в Америці і в Європі, і коли почне колотися Україна, ніж те, що може йому зробити Янукович. Ну, ми не знаємо, ну он не готов, ну он... І починають отакі плачі. Олігархи за ті роки піддалися теж під цю ахінею оцього панічного страху перед Януковичем. Вона абсолютно ірраціональна, її пояснити нормально не можна. Але вони, які в 10-му році були впевнені, що будуть йому диктувати, сьогодні опинилися під цим пресингом, під цим страхом. Тому мені здається, що сьогодні Януковича стримує в першу чергу розуміння того, ну, його людей, скажімо так, стримує, що силового не вистачає, плюс план перший, ви говорили про технологію кремлівську. Технологія кремлівська, до речі, з самого початку передбачала розділ України по Західну Україну. Лінія Збруча, можливо, Волинської, Рівненської області і втрата, в принципі, бажаної для них Закарпатської області. Це те, що передбачалося. І силовий сценарій штовхав до того, і дії по греко-католицькій церкві, провокативні інші, штовхали до того, щоб відсікти Західну Україну поступово, втратити приплив людей, які можуть серйозно впливати на ситуацію в Києві, а решта брати жорстким тиском і захоплювати все. Тут раптом виявилося, що межу по Збручу вже пустити фізично неможливо. Межа може піти уже по Дніпру або далеко за Дніпром. А це означає, що для Януковича втрати можуть бути колосальні. Це Сєвєродонецьк, знову дві області плюс Крим. Очевидно, що він цього не хоче. І тому сьогодні це єдиний фактор, який стримує. І останній момент, який ще дуже став новим фактором в тих відносинах України і Росії, оцього протестних виступів, це фактор Харкова. Харків вийшов з підпорядкування Януковичу, харківське керівництво повністю стопроцентно сьогодні керується Путіним. Я думаю, що якщо Янукович ризикне хоч щось, один закид зробити Путіну, а я боюсь, що він просто навіть не ризикне слова сказати, а якщо він ризикне, то це, напевне, буде питання не про кредит, а питання про те, що ж відбувається в Харкові. Всі харківські події повністю контролюються з Москви, минаючи адміністрацію президента, минаючи його самого.
Те, що європейські лідери здебільшого відмовились їхати до Сочі, це питання політичне, це питання безпеки. В якому ракурсі треба на нього дивитися?
Я розцінюю це як певну санкцію, це питання політичного тиску. Тому що санкції можуть бути різними, вони містять собі масу інструментарію. Це фінансові, комерційні санкції, торгівельні, політичні, політико-дипломатичні, культурні санкції. І ми бачили, як Захід в 80-му році теж бойкотував Московську олімпіаду.
Московську олімпіаду.
Що після цього почалося? Згодом почалась трансформація в самому Радянському Союзі, яка привела до корозії цієї системи і в кінці кінців приходу Горбачова і запровадження так званої доктрини конвергенції, що закінчилось колапсом для Так що ігнорування – це засіб тиску, власне, з боку Заходу на самого Путіна,
Засіб тиску з метою внутрішньоросійських змін, його політики,
незгоди з його політикою відносно України і відносно тієї реваншистської політики, які Путін намагається запроваджувати не тільки відносно України, а відносно Європи. Такого повернення Росії до глобального геополітичного гравця.
Я повністю згоджуюся з одним маленьким уже нюансом. Україна зараз дуже на слуху в західних ЗМІ, особливо через те, що період 19-22 була картинка, а треба розуміти, що західний споживач інформації – це виборець, якого мусять поважати західні політики, на відміну від українських, плюс це типовий західний політик, він все-таки реагує на візуальний певний фактор. Це одна картинка. Зараз Булатова інтерв'ю, яке відбувається в Литві, і лідера Автомайдану, і ті речі, які від нього пішли, ті катування, все це друга дуже жорстка картинка, тому Україна більше на слуху, але я думаю, що санкції, які готувалися, вони... Ідея про те, щоб не їхати на Олімпіаду, тощо, вони були пов'язані не з Україною. Це Сірія, це іранська проблема. Захід хоче домовитися з Іраном, знайти певні речі, але доки Іран матиме занадто відверту сепаратну підтримку з боку Росії, Іран буде менш поступливий. І це там на Заході розуміють, це внутрішньоросійські проблеми і це питання стратегічних озброєнь безпосередньо на границях Європейського Союзу. Це питання, які, мабуть, основні. Ми іноді переоцінюємо вплив Заходу в українській проблемі. Там навіть аналітичні служби, на превеликий жаль, досі не могли зрозуміти кардинальну відмінність між Україною і Білоруссю. Білорусь, яка ніколи не була олігархічною державою, де санкції дійсно виявилися в певний момент неефективними.
де нема великого бізнесу.
Вони дійсно правду кажуть. В Білорусі вони цим закрили дорогу до переговорів, санкції виявилися неефективними механізмом. І вони це пробують прикласти до України, де реальні економічні санкції, як сказали американські мудрі аналітики, двох-трьох олігархів, які фінансують владу. Тільки двох-трьох, більше не треба. І санкції дадуть моментальний швидкий ефект. Але, на превеликий жаль, поки що європейська аналітика ці речі опрацьовує дуже повільно. Ну, я ще раз кажу, Україну порівняти з Білорусією за внутрішнім нашим укладом – це ознака самого досить слабкого підходу. Тому поки що Україна на слуху – це добре, але вплив поки що з того боку, на превеликий жаль, носить більше такий моральний характер, ніж реальний.
Ви слухаєте «Вашу свободу» із експертами-міжнародниками Тарасом Чорноволом та Григорієм Перепелицею. Ми говоримо про політичний вимір Сочинської олімпіади, яка починається сьогодні. Сьогодні, власне, є офіційне відкриття. Телефон нашої студії 490 29 05, код Києва 044. З приводу порушеної теми ви можете дзвонити і задавати питання нашим гостям. Тарасе, ви тільки що сказали, що Більшість західних лідерів не хочуть їхати до Сочі, оскільки для них важливо, який у них буде імідж в очах їхніх виборців.
Ну, не тільки, розумієте, є ще, зокрема, але є один момент, який українською політикою, ми привикли так настільки до цинізму української політики, що ми забуваємося, що поза межами України, десь туди на захід, <clears throat> є нормальні люди, які, прийшовши в політику, залишаються людьми, які розуміють, що йому незручно їхати в те місце, де йому доведеться подавати руку тій людині, якій йому подавати не хочеться.
Ну, зокрема.
Йому доведеться усміхатися і гарно розмовляти з людиною, якій він мав би сказати: вибач, але ти мерзотник.
Дякую, Тарас. Але от, зокрема, якщо брати оцей електоральний контекст, <coughs> то мені здається, що значна частина виборців електорату Віктора Януковича навпаки будуть вітати те, що от вони зустрілися з Путіним.
Ні, ну, питання в тому, що коли ми говоримо про відмову західних лідерів їхати на Олімпіаду в Сочі, це питання тиску на Росію, а власне не на Україну. Тут інший контекст.
Так от, власне, питання, наскільки Януковича ця зустріч має окрилити, посилити?
Ну, Янукович зараз опинився між двох вогнів. Можна сказати, між трьох. Між Європою і Росією з одного боку, з іншого має власний Майдан. Тому для нього дуже важливо визначитись, де менший тиск. Так, друге, хто може дати йому ресурс, хто може дати йому, так би мовити, підтримку збереження його власного режиму і в перспективі переобрання на 2015 році. От для нього ключовий момент. І, безумовно, яким чином вирішити цю проблему з Майданом. В цьому відношенні він, звісно, покладається переважно на Росію. Але Путін дуже чітко тестує можливості, обмежені можливості, власне, Януковича, і, відповідно, він буде нав'язувати свої власні ультиматуми.
Дякую, пане Перепелиця. Вибачте, у нас зараз слухач на лінії. Вітаємо вас, назвіть себе і ваше запитання.
Добрий день, панове. Це з Києва, пані Тамара. Я дивуюся, як тут все у вас виглядає, нібито у циган. Гадаємо, гадаємо. Почекаємо, через 2 дні повернеться наш президент і буде відомо. А ці прогнози. Тепер от за 2 місяці Майдану, що виходить? Що 30 листопада це була провокація з боку Майдана, тому що полетіли каміння, бутилки з водою і горошок саме у міліцію. А попередив за 2 тижні до 30-го, всередині листопада, що повинна стояти ялинка.
Стей.
І от тепер провокація, кажуть, що трапилось вчора у в українському будинку на 5-му поверсі. Теж провокація. Чому у них там ліки поступають? І хто це провокує? Вони самі там.
Добре, дякуємо. Зараз розберемось, хто провокує.
Єдине, що я добавлю ще один аргумент людині, а там ще, виявляється, і священник був, який закликав вбивати.
Дякую.
Правда, священник це говорив 4 роки назад, він на тій плівці появився. Знаєте, людям, які хочуть вірити в пропаганду, щось говорити зайве, вони все одно будуть вірити. Оце, до речі, страшний фатум, який ми так і не зрозуміли і не розгадали ніколи, такого типового, крайнього типового виборця, який готовий голосувати за найгірший варіант тільки через те, що він тупо готовий вірити у все. Я думаю, тут нема більше що коментувати.
Ну, свого часу ще ідеолог німецької фашистської пропаганди Геббельс говорив, що найбільше вірять люди зухвалій брехні. Так що ця аксіома справджується, як ми бачимо.
В принципі, так. Тому що те, що 30-го відбулося, всі це бачили. Але людина повірила тому, що чому не повірив взагалі ніхто, навіть ті, хто компонували ту плівку.
Я ось що хотів запитати. Дуже поширеною є думка, що зараз Росія, яка хоче впливати на події в Україні, зараз їй просто не до України, бо у них дуже багато уваги прикуто до Сочі. Це і питання безпеки, це питання належної організації інфраструктури, це проведення переговорів з тими лідерами, які приїздять до Сочі. Але, мовляв, закінчиться Олімпіада, і ось тоді Росія значно більше уваги зможе приділяти Україні. Чи ви погоджуєтесь з цією думкою, пане Перепелиця, і в чому ця увага в такому випадку може бути проявлятися?
Ну, в цьому відношенні є дві думки. Скажімо, українські аналітики, спостерігачі вже давно говорили, що до Олімпіади Росія не буде вживати ніяких кардинальних дій відносно України, тому що Путін зайнятий був Олімпіадою. Ну, ми згадаємо те ж саме, коли Путін поїхав на Олімпіаду в Китай, і була восьма російсько-грузинська війна була розв'язана.
2008 рік.
Так що я думаю, що цей аргумент не є досить переконливим, а він не стримає. Якщо буде запущений план Б, то він буде запущений, є Олімпіада чи немає цієї Олімпіади. І я думаю, що зустріч якраз з Януковичем під час Олімпіади є не випадкова. І я цілком поділяю аргументи Іларіонова, який
Колишній радник Путіна.
колишній радник Путіна, який дуже добре знає кухню кремлівську і дуже поінформована людина, який сказав, чого ви думаєте, даючи інтерв'ю громадському телебаченню, чого ви думаєте, що Путін буде чекати закінчення Олімпіади? І він якраз пов'язує з цим запровадження цього нового дезінтеграційного сценарію саме відразу після початку Олімпіади, і він це аргументував.
Аргументував тими ознаками сепаратизації України, які вже проявляються. Це заява Верховної Ради Криму про надання допомоги, про прохання надати допомогу, захистити. Це Харків, про який говорив пан Тарас. Тобто ці сценарії вже починають запускатися. І остання заява Глазєва вчора про федералізацію.
Це чинний радник Путіна.
Чинний радник. Про федералізацію, що в їх розумінні означає сепаратизація. Федералізацію включно з власним геополітичним, зовнішньополітичним правом територій вирішувати самим, куди їм рухатися, з геополітичним, зовнішньополітичним визначенням. Це вже ніяка не федерація, це навіть не конфедерація. При тому, що росіяни закликають до федерації, а самі фактично знищили, Путін знищив федеративний устрій в Російській Федерації.
Ну чому? Там є суб'єкти федерації, різні республіки, які...
Але вони не мають права, вони суто номінальні. Фактично, сьогодні за своїм устроєм Росія є унітарною державою з чіткою вертикалі влади. Так що ця федералізація в розумінні Кремля, російської сторони, є фактично сепаратизацією. Я думаю, що це питання якраз сьогодні підніме Путін в розмові з Януковичем.
Ви теж погоджуєтесь, що фактично сильніший вплив уже російський не може бути, Олімпіада тут не грає визначальної ролі.
Ну, я абсолютно згоден ще і з Віталієм Портниковим, який буквально вчора зробив таке твердження, що не треба переоцінювати вплив Олімпіади. Для Путіна питання геополітичні значно важливіші, ніж Олімпіада, і вони для нього не перетинаються.
Абсолютно.
Він може спокійно там представляти красиве обличчя, для нього випускати там Ходорковського, інші речі робити, там Путірайт. З іншого боку, він може робити фактори тиску щодо України, і це речі абсолютно паралельних світах, паралельних площинах. Інший момент. Той план, який втілювався, я вже про це тільки що казав, він передбачав відсічення, тобто федералізацію чи сепаратизацію по рівні Західної України, зробити умови, щоб Західна Україна відсіклася. І по цьому дуже активно працювалося. Зараз цей план втрачений. І тепер собі уявіть, людина, заплативши певні гроші, ну, проанонсувавши 15 мільярдів, давши 3 мільярди, <clears throat> реально, розуміючи, що це повернення може бути досить сумнівним, за це хотіла купити, ну, умовно кажучи, приходячи в супермаркет, там велику тушу свині. А замість того їй віддають одну ратицю і кажуть, а отут ще друга ратиця, можливо буде, а можливо там олігархи збунтуються, не дадуть. Ну, одна ратиця – це, умовно кажучи, Крим і Харківська область, яка теж дуже сумнівна, тому що в Харківській області сильні протестні настрої. З другого боку, Донецька і Луганська область, принаймні Донецька, де якщо почнеться оце проковтування, а там виникне своя фронда. От тоді вже, я думаю, певний бунт олігархів може бути, тому що вони втрачають все. І людина, яка йшла на такі умови, і раптом їй кажуть, одна ратиця в тебе буде в руках, а другу, тому що Крим вони в такому випадку точно відсічуть і точно заберуть, але другої ти можеш навіть і не отримати, а вся туша лишається не твоя. Вибачте, простий споживач розвернеться і скаже, ні, я піду в інший супермаркет. Що зараз може сказати Путін?
Він може сказати Януковичу, що ставка на тебе не є обов'язковою умовою.
Так.
Повірте мені, давайте не робити богів і, ну, неймовірно святих з наших лідерів опозиції, партійної опозиції, реєстрової. Вони домовляються з усіма, і зараз дуже багато мусується чуток про переговори в Росії. Я думаю, що певні переговори йдуть про зм'якшення російського тиску, і щоб Росія визнала і це середовище.
Дуже цікава тема, але, на жаль, ми <coughs> змушені завершувати нашу передачу. Це була «Ваша свобода». Про політичний вимір Сочинської олімпіади ми говорили з експертами-міжнародниками Григорієм Перепелицею і Тарасом Чорноволом. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.